Як ти справилась з думками, що ну я ж типу класний педагог, і може рівень трошки впаде, бо я віддаю педагогу, який, ну, типу, чуть-чуть гірший за мене.
Викладати.
Чи в тебе такого не було?
М-м, м-м. А через те, що я, м, в мене було дуже багато дітей, е, і в мене, в мене ну, якось було відразу багато думок, що е, я можу класно дати початківцям, але далі я розвивати їх не можу, бо я вже грузну в справах організаційних.
Угу.
Тобто це було фактично зразу, типу, да, я відчувала, що о Боже, як там зібрати гроші на костюми, а як їх вивести на конкурс.
Оце класний skill.
Тобто, е, ну, я дуже швидко почала грузнути в операційних справах, і я розуміла, що е, в мене є класні тренери, е, мої учні, які вони потягнуть і вони горять саме танцювальним розвитком.
Угу.
Замінь. Коли ти, коли ти довіряєш тим, е, хто в тебе навчався, коли вони так само цим горять, це класно, коли ти такий, все, оце вони.